Доброго дня! Мене звати Наталя Омельченко, я коуч з вибору професії, я консультант з освіти за кордоном одинадцять років, і освіта у Європі, наш проект одинадцять років відправляє на навчання в Чехію. В Чехії є дуже цікаві напрямки освіти, про один з них сьогодні – це інформаційні технології. Що хочеться сказати про особливості ай ті освіти в Чехії? Ну, по-перше, якщо ви обираєте Чехію або приглядаєтесь до Чехії, має бути чітке уявлення про сферу інформаційних технологій. В Чехії вісім напрямів і більш ніж двадцять спеціалізацій в сфері ай ті-технологій. Вони можуть бути одночасно і бакалаврськими програмами, або ви вступаєте на перший рік на інформатику і після першого курсу обираєте спеціалізацію, наприклад, десять спеціалізацій на факультеті, або навчаєтесь на одному напрямі, а магістерську програму можете взяти вже з іншого напряму. Це дуже цікаво. Мають бути, мають бути гарні оцінки в середній школі з фізики, інформатики і математики. Особливо математики, тому що математика стане вступним іспитом або загальні передумови до навчання на основі математики. Але крім оцінок, мають бути реальні знання, тому що в сесію все вирішиться. Крім того, для іноземців, для українців навчання буде безкоштовним в чеських університетах за умови, що у вас буде сертифікат з чеської мови на рівні бе два. Тобто одинадцятий клас середньої школи ми починаємо вивчати мову, ми маємо курси чеської мови, забираємо студента з нуля до а два, він спокійно вивчає чеську мову у одинадцятому класі. З вересня по травень він на підготовчому відділенні Чеського університету вивчає мову з а два до бе два для того, щоб, по-перше, успішно здати мовний іспит і здати математику на чеській мові, що теж буде дуже важливо. Вступ конкурсний, тому що це безкоштовна освіта, багато бажаючих, і е, це того варте. Навчання на підготовчому відділенні платне, воно коштує від п'яти з половиною тисяч євро на рік, а можна знайти дешевшу програму, але перевага в тому, що можна розділити ці платежі або на два платежі за рік, або на чотири. Це гарно.
Цей підготовчий рік йде не тільки мовна підготовка на рівень Б два, а рівень Б два – це рівень вільного володіння мови. Йде підготовка ще з чеською мовою математики, основ інформатики, там, фізики, термінології, що дозволить спокійно навчатися на першому курсі. Тому що все ж таки рівень Б два – це ще не рівень знання термінології, яку е, потрібно знати, коли ти навчаєшся. Бакалаврська програма три роки, але можеш розтягувати на чотири роки безкоштовне навчання, потім воно стає платним. А магістратура два роки. І е, ай ті-технології можна умовно розділити на декілька напрямів. І відповідно до них знайти ці спеціальності в певних університетах. На нашому сайті е, буде посилання під відео, можна буде знайти повну інформацію про всі е, факультети, спеціальності з посиланнями, з активними ссилочками. Заходьте, цікаво. Напрями. Перший софт-напрям або з акцентом на програмування, який ви можете знайти в Чеському технічному університеті, в Карловому університеті, в Масаріковому університеті і в університеті Пардубіце. Другий напрям – це прикладна інформатика. Найчастіше ця спеціальність є, знову ж таки, в Чеському технічному університеті, в університеті в Пардубіце, в Ліберецькому університеті, в економічному університеті в Празі. Є ще спеціальність біомедична інформатика і геоінформатика. Ця спеціальність буде в Чеському технічному університеті і в Масаріковому університеті. Є четвертий такий напрям в ай ті – це педагогічний напрям або викладання цих дисциплін, інформатики у тому числі. Це буде у Масаріковому університеті, університеті Палацького в Оломоуці, університеті Яна Євангеліста Пуркіне в місті Усть-над-Лабем. Є економічна інформатика, яку можна буде знайти в Чеському технічному університеті, Масаріковому університеті, університеті в Пардубіці, в Гірно-технічному університеті в Остраві, ну і, звісно ж, в економічному університеті в Празі, або, як його частіше всього називають, В Ш Е, Вища школа економіки. Шостий напрям – це електроніка, електротехнічний напрям з акцентом на ай ті в інженерних спеціальностях. Це буде Чеський технічний університет і університет в Пардубіце. Пардубіце – це місто в сорока хвилинах їзди від Праги, де дуже гарний технічний університет. Сьомий напрям – це теоретична інформатика, це буде в Чеському технічному університеті і в Карловому університеті. І є вісьмий напрямок – промислова інформатика, тобто те, що використовується в промисловості. Це Чеський технічний університет, університет Томаша Баті в Зліні і Гірно-технічний університет в місті Острава.
А тільки Чеський технічний університет має на трьох факультетах більш ніж п'ятнадцять ай ті-спеціальностей, в тому числі на факультеті ядерної фізики, куди без іспитів можна вступити на ай ті-спеціальність, але навчатися там це вже інше питання. До того ж, оскільки навчання безкоштовне, такі університети, як Чеський технічний університет, на напрям ай ті і Карлов мають конкурс дві-три людини на місце. Тобто буде конкурсний вступ, треба готуватися ретельно до вступних іспитів. Зрозуміло, що в Європі інформаційні технології – це та спеціальність, яка входить в топ найвище оплачуваних професій на цей момент. І в Чехії, мало того, що ви безкоштовно отримуєте таку ай ті-освіту, в Чехії знаходяться хаби самих великих ай ті-компаній, в яких потім ви можете стажуватися, працювати на парт-таймі або отримувати гарно оплачувану роботу. За нашою традицією подивимося сайт, на що ви можете розраховувати, на яку роботу, коли ви завершили навчання ай ті-технологіям безпосередньо в Чехії. Ми можемо подивитися на сайт, сайт Jobs точка чз. Посилання на цей сайт буде в опису під нашим відео. І хочу зауважити, що коли ви вводите ті чи інші назви ай ті-спеціальностей, от є там дві тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири вакансії, на які можна звернути увагу. Ну, а просто ми зараз напишемо ай ті і спробуємо, ну, просто тут ай ті-менеджер, да, знайти певні там спеціальності, які би нам запропонували на сьогоднішній день. А про що, а, на що треба звернути увагу? Да? Те, що ви можете цей сайт перекласти через Google Translate російською або українською мовою і подивитися, що саме може виконувати ця людина, який рівень заробітної платні, ну, наприклад, там дата-менеджер. Вказана компанія, це ви працюєте в Празі, ну і рівень заробітної платні, з якої починає людина працювати на цій вакансії, від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти чеських, тисяч чеських крон. Да? Тобто це від двох до трьох з половиною тисяч євро, в залежності від того, що виконує ця людина. Є вимоги, що вона може вміти. Ну і, власне, зазвичай, якщо говорити про роботу, то студенти стартують з рівня від півтори тисячі євро, ще навчаючись в університеті. Ну і далі, в принципі, в ай ті-сфері планки рівня заробітних плат немає. А нагадаю, що Прага або Чехія є великим хабом, де знаходяться більшість європейських ай ті-компаній, розробників і не тільки європейських, зі всього світу на європейському континенті. Отже, щоб отримати таку освіту, треба зробити декілька кроків. Ну, по-перше, крок перший. Одинадцятий клас середньої школи ви починаєте з того, що ви починаєте вивчати чеську мову і готуєтесь до подачі документів на довгострокову візу, обираєте підготовче відділення. За одинадцятий клас ви отримуєте рівень чеської мови А два, що, в принципі, є доволі початковим рівнем, щоб приїхати в Чехію і подовжити навчання чеської мови. Після одинадцятого класу один рік підготовче відділення, досягається рівень мови Б два, йде підготовка до вступних тестів з математики. Нагадаю, що чеська школа триває тринадцять років, українська школа одинадцять років. Тобто є теми, які взагалі не вивчаються в нашій школі, а потрібно буде продемонструвати знання з математики суттєвих. Крім того, є такі підготовчі відділення, на яких є окремі сто годин, де ви вивчаєте термінологію, тобто той момент, який суттєво полегшить ваше перебування і навчання на першому курсі університету. А, наступний момент. Потрібно ретельно розібратися в навчальних планах і визначити, які саме ай ті-спеціальності, спеціалізації вас цікавлять, сформувати для себе топ три, топ п'ять факультетів і спеціальностей, куди ви будете подавати документи на вступ і куди ви будете здавати ці вступні іспити. Наступний крок. Потрібно пройти процедуру нострифікації, тобто підтвердити, що українське свідоцтво про повну середню освіту відповідає чеському свідоцтву про повну середню освіту, є внутрішня нострифікація, є загальна нострифікація. У нас буде посилання в тексті на окреме відео, в якому я розповідаю про те, що це таке нострифікація, як її зробити. Крім того, що документи подаються в декілька вищих навчальних закладів Чехії, ви і здаєте іспити в декількох навчальних закладах Чехії або на окремі програми, наприклад, на економічному факультеті в Пардубіце є прикладна інформатика, на яку достатньо теста з чеської мови і буде вступ по оцінкам, не буде вступного іспиту. Туди теж можна подати документи на всякий випадок, чи виграєте ви конкурс, чи ні, але там вступити буде простіше. Іспити здаються в травні, в червні. Зазвичай мовний іспит стоїть в травні, а в червні, на початку або всередині, кожен університет по-своєму, ставляться дати вступних іспитів, коли ви приходите і пишете тест.
Можна здавати тест безпосередньо в університеті, а можна здати тест заздалегідь, це так звані тести з ЦИО. Про них теж у нас є окреме відео, ви можете з ним ознайомитись. Зверніть увагу, що терміни подачі документів зазвичай завершуються в чеських університетах тридцять першого березня. І до тридцять першого березня вже треба подати повний пакет документів, бажано з нострифікацією, але нострифікацію можна буде потім донести не завжди е, іспити, які здаються, і система обробляє документи так швидко, запитів дуже багато. Що хочу ще зазначити, що подача документів платна, а кожен пакет документів коштує від п'ятисот до вісімсот п'ятдесяти крон, двадцять-тридцять євро. А, і потрібно подавати документи на декілька вищих навчальних закладів, бо все ж таки це навчання конкурсне. Навчання англійською мовою теж іде зі вступними іспитами, потрібен буде сертифікат ай ел ті ес або TOEFL відповідно до рівня бі два, і це навчання буде платним від чотирьох до п'яти тисяч євро на рік, якщо це університети Праги. В інших університетах треба уточнювати, але ви будете оплачувати таку освіту. Крім того, крім того, коли ви навчаєтесь на ай ті-спеціальностях, треба зрозуміти, що, знаючи свою спеціалізацію, яку ви обираєте через рік, або навіть зразу вступаєте на таку спеціальність, ви маєте настроїтись на дуже серйозне навчання, тому що за три роки потрібно зробити з вас такого фахівця, який буде надзвичайно цінним на ринку праці Європейського Союзу, що а, чеські навчальні заклади, ну, їм це вдається. Люди, які пройшли таке навчання, не були відраховані, здали всі сесії, отримують гарну роботу в гарних компаніях, гарний рівень заробітної платні. Нагадаю, що студент, який навчається, він отримує студентський ве ен же, а потім через певний обсяг часу отримує пе ем же, да, потім громадянство цієї країни і може абсолютно спокійно працювати і отримувати задоволення від своєї спеціальності. Я вдячна вам за те, що ви на каналі Education Omelchenko. Пишіть нам питання, заходьте на наш сайт, де є повний перелік ай ті вузів, спеціальностей, посилань, інтерактивних силочок, де можна буде з цим цим ознайомитись. Задавайте питання, записуйтесь на безкоштовну консультацію стосовно освіти в Чехії, приходьте на курс вибору професії, якщо ви сумніваєтесь, яку спеціалізацію вам обрати, тому що ми проводимо тестування, яке підкаже, яка вам професія за характером. Бо є інформатика і менеджмент, і є кібербезпека.
Це різного характеру спеціальності, і в залежності від темпераменту ви можете обрати те, що саме ваше. Дякую вам за увагу. Пишіть питання, ми ділимося корисними посиланнями і пишіть, які ще спеціальності, крім I T, медицини і інших вас цікавлять. Ми будемо готувати наші відео і ділитися університетами і знаннями про чеську освіту.